Здоров'я, гроші, стосунки – три найважливіші сфери. І прямо зараз ти дізнаєшся, що тебе очікує впродовж місяця у цих трьох сферах. І тому швиденько став лайк, це обов'язково. Прямо зараз постав, подякуй. І зосередься на колоді, думай про свою сферу здоров'я. Може, якась є проблема, чи просто хочеш спитати, що да як. Отже, сфера здоров'я для тебе. Перша карта. Гроші. Що у тебе буде в сфері фінансів упродовж місяця? Навіть дві карти витягнула. І стосунки, кохання, що у тебе де як, може, якась людина є. Тоді називай ім'я. Що у тебе буде, що у тебе як впродовж місяця. Так. Король мечів. Ну, це може бути лікар, професіонал, це може бути якась порада від а, людини, яка розуміється якоїсь, якоїсь сфері. Будеш про щось питати про своє здоров'я, або будеш щось робити, а, і будеш отримувати кваліфіційну, професійну допомогу. Можеш бути, запевняю тебе, що лікар або порада буде для тебе корисним. Опа, п'ять монет і мир. Це каже про те, що будеш отримувати якусь, якусь, будеш почувати себе дуже ресурсною у якихось стосунках, може, з іноземцем, або у віртуальних якихось стосунках. Це може бути те, що ти просто потребуєш, щоб твій, твої стосунки вийшли на новий рівень. Щось закінчилось, щось розпочалось, або щось поширилось, стало більш серйозним. І у цьому стані ти знаходишся. Приходь на особисті консультації, розкажу, як зробити так, щоб швидше все стало, як тобі треба. І помірність каже про те, що на роботі все або дуже помірно, або ти будеш якось гармонізувати цю сферу і будеш поєднувати і відпочинок, і стагнацію якусь, да, паузу може, і роботу. Тобто все буде не дуже швидко. Але це такий період, і це треба приймати з подякою. Отже, постав дякую або просто плюсик, якщо ти хочеш, щоб так сталося.